На Прикарпатті новорічні та різдвяні свята пройшли без грубих порушень громадського порядку. Особовий склад органів та підрозділів внутрішніх справ області знаходився на посиленому варіанті несення служби. Вживалися додаткові заходи із забезпечення охорони громадського порядку в місті Івано-Франківську та населених пунктах області.
Близько сімсот чоловік особового складу було задіяно. Це райони, районні центри, це, значить, основні села, де були святкування, де голови сільських рад зверталися, ми всім йшли на зустріч і виділяли і наряд, і, і чи дільничних інспекторів, чи е, працівників інших підрозділів для того, щоб вони були під час того, як люди будуть святкувати.
Обережно автомобіль. В Івано-Франківську водій «Мерседесу» наїхав на пенсіонерку. семидесятиоднорічна бабуся саме переходила дорогу на пішохідному переході. Як це сталося, відзняв реєстратор із сусіднього автомобіля. Від удару об іномарку пенсіонерка отримала численні травми. Її госпіталізували до обласної лікарні. Зараз стан її медики оцінюють як середньої важкості.
В неї є травма голови, травма е, кінцівок, е, особливо правої нижньої кінцівки. Вона не може ходити, не може рухатися.
Водій порушив правила проїзду пішохідного переходу, кажуть даївці. Чи був він на підпитку, поки невідомо. На тридцятичотирирічного водія чекає адміністративна та кримінальна відповідальність.
Водій порушив правила проїзду пішохідних переходів і внаслідок чого він нестиме відповідальність як і адміністративну, так і кримінальну. Наразі ми чекаємо висновку судмедекспертизу і відповідно за статтею двісті вісімдесят шість йому буде Кримінального кодексу України йому буде визначено міру покарання.
Косівські правоохоронці встановлюють обставини смерті дев'ятнадцятирічного хлопця. двадцять сьомого грудня в селищі Кути, що на Косівщині, відбулася бійка між відвідувачами одного із розважальних закладів. В ході сутички один із громадян втратив свідомість, а пізніше помер. Правоохоронці встановили осіб, причетних до бійки, та опитали свідків. На час приїзду медиків молодик знаходився в стані клінічної коми. Медичні працівники провели реанімаційні заходи, однак врятувати життя молодого хлопця їм не вдалося.
Всі чотири особи на сьогоднішній день слідством встановлено, які наносили тілесні ушкодження потерпілому. Чітко зафіксовано, задокументовано роль кожного.
Попередньою судово-медичною експертизою було встановлено, що смерть чоловіка настала внаслідок серцевої недостатності. Однак правоохоронців насторожили такі результати.
Але враховуючи резонанс цієї пригоди і вік молодий, не характерний для такого захворювання, для такого, такої причини смерті, слідчим в той же день винесено постанову про проведення комісійної судово-медичної експертизи. І наразі комісія, в тому числі з числа експертів обласного Бюро судово-медичної експертизи на даний час досліджує повністю причини смерті.
Попередньо спеціалісти повідомляють, в зразках крові потерпілого виявлено високий вміст алкоголю – два і шість проміле, що вважається тяжким алкогольним сп'янінням. Правоохоронці зареєстрували даний факт за статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України «Вбивство», а також додатково відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства, адже молодики своїми діями також завдали збитків розважальному закладові.
Сьогодні заплановано оголосити про підозру всім чотирьом учасникам вказаної бійки та звернутися до суду для обрання відповідного запобіжного заходу. Об'єктивно проводиться розслідування і в найкоротший срок під контролем керівництва М В С буде прийнято законне справедливе рішення.
Увага, розшук! Управлінням Державної пенітенціарної служби України в Івано-Франківській області здійснюються заходи по встановленню місця знаходження засудженого Долинського виправного центру Рудька Віктора Петровича, який тридцятого червня поточного року самовільно залишив Долинську центральну районну лікарню Івано-Франківської області, де проходив стаціонарне лікування. Рудько Віктор Петрович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження, уродженець Казахстану, проживав в одному із сіл Болехівської міської ради Івано-Франківської області, українець, громадянин України, освіта середня, до засудження не працював, неодружений, раніше судимий. Особливі прикмети. На правому передпліччі татуювання у вигляді троянди. Був одягнений в черевики чорного кольору, сині джинси та в'язаний светр світло-сірого кольору. Якщо ви володієте інформацією щодо місцезнаходження засудженого, просимо вас повідомити за адресою: місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, сімдесят, або за телефоном нуль тридцять чотири два п'ятдесят п'ять сімдесят два двадцять, або нуль шістдесят сім тридцять чотири сорок п'ять дев'ятсот сімдесят, або сто два.
Автошляхи під контролем. На час зимових свят працівники дорожньо-патрульної служби вийшли на посилене патрулювання, аби попередити аварійність на дорогах, а її у перші дні нового року не бракувало. Від початку січня в області трапилося дев'ять Д Т П, у яких троє людей загинули та ще восьмеро отримали травми і каліцтва.
В основному тільки по одній людині гинуло в одній аварії, тобто два було наїзди на пішоходи з смертельними наслідками і одне перекидання автомобіля, внаслідок чого пасажир загинув фактично на місці події, дорогою до лікарні. Наразі ми звертаємося до учасників дорожнього руху, особливо до водіїв, щоб були уважні за кермом, оскільки погодні умови ускладнюють дорожній рух і погана видимість на дорогах, і це спричиняє до дорожньо-транспортних пригод.
Вистачало під час свят на дорогах Прикарпаття і п'яних водіїв. Лише за вісім днів нового року інспектори склали на кермувальників сімдесят сім протоколів за водіння у нетверезому стані. Між тим даївці попереджають, посилено пильнуватимуть за безпекою на дорогах аж до кінця січня.
Нещодавно у Санкт-Петербурзі відбувся чемпіонат світу з боротьби самбо. Цього разу ювілейний чемпіонат з нагоди сімдесятип'ятиріччя самбо відзначився для прикарпатців бронзовою медаллю, яку виборола спортсменка з Надвірної Олена Сайко. В обласному У М В С також відзначили місцеву спортивну гордість. Спортсменка зізнається, їхала та розраховувала, звісно, тільки на найвищі нагороди. Однак і третє місце на чемпіонаті світу для неї стало хорошим надбанням.
Я проборолася п'ять сутичок, е, поступилась росіянці. Е, Ну, досить складно було боротись, дуже, ну, дуже, можна сказати, люди виросли, дуже піднявся рівень самої боротьби і, ну, важко було. І вже, знаєте, вже навіть прокрадалася така думка, що можна за, за третє місце не зачепитися.
З вісімнадцяти представників України в збірну увійшло четверо прикарпатців. Марічка Остапюк та Олена Куницька зайняли п'яті місця.
В даний момент, от, за допомогою нашого керівництва у Федерації самбо, вже зрушення відбулися, тому що якщо раніше у нас виїжджало один-два спортсмени на чемпіонат Європи світу, то зараз у нас чотири стабільно спортсмени перемагають на Україні. І вони виїжджають на Європу, на світ.
Олена Сайко зізнається, третє місце не до кінця задовольнило її амбіції, тож тепер шлях до золотої медалі буде більш ніж мотивованим.
Я з усіх стартів привозила медалі, але тільки з чемпіонату України привезла золото. Е, Ну, була на, вс- на Всесвітній універсіаді також, я зайняла там друге місце. Е, На чемпіонаті Європи третє місце і чемпіонат світу третє місце. Звичайно, хочеться вже срібла і бронзи багато в колекції, хоч і хочеться вже золота.
Початок нового сезону для спортсменів ознаменується чемпіонатом України з самбо. По секрету спортсмени розповіли, уже готують документи для нового начальника У М В С, аби відзначити його посадою президента обласної федерації самбо.
восьмого січня в Галицькому районі на проїжджій частині дороги було виявлено чоловіка з травмою голови. Проведеною перевіркою правоохоронці встановили, що травму чоловік отримав внаслідок наїзду на нього автомобіля, водій якого скрився з місця події. На жаль, травми, які отримав тридцятитрирічний житель району, виявилися несумісними з життям, і він помер дорогою до лікарні. Правоохоронці розпочали негайні пошуки зниклої автівки та водія, який залишив людину в небезпеці. Майже сім годин тривали пошуки, які дали результати. дев'ятого січня близько п'ятої години ранку зниклого водія та автомобіль було затримано у нього ж вдома. Ним виявився тридцятирічний житель одного з сіл Тисменицького району. По даному факту розпочато кримінальне провадження. Горе-водію загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.
Управління внутрішніх справ України в Івано-Франківській області проводить набір на денну форму навчання у вищі навчальні заклади, які здійснюють підготовку фахівців для органів внутрішніх справ. Набір абітурієнтів на навчання здійснюється за державним замовленням, тобто повне державне забезпечення абітурієнтів. Більш детальну інформацію можна отримати на сайті управління у рубриці «Оголошення» та звернувшись до відділу кадрів міськрайвідділу міліції за місцем проживання або за телефоном нуль тридцять чотири два сімдесят дев'ять нуль два сімдесят три.